Друзі, на продажу заїхав Lexus RX 330, моторчик 3.3, газ, бензин на дисках чорного кольору, машинка тонована. Отака вона по салону на автоматі. Пробіг у автомобіля 217 миль. 217 миль, майже 218. Руль дерево, коробка дерево. По салону є сліди експлуатації. Ззаді вона по салончику виглядає отак. Міста у автомобіля багато. Багато. По кузову є косячки, зараз покажу. Парктроніки теж є. Газ, бензин у машинки. Значить, дивіться, на цих дверях є рижики. Цими дверями потрібно займатися. 2005 рік. Ціна такого автомобіля буде 7800. Кому потрібен Lexus, пишіть приватні, заїжджайте, забирайте малютку.